Невипадковий перехожий, людина-знак, людина Божа зустрілася мені шляхами, щоб увійти до мого храму, аби бодай перепочити у стінах внутрішнього світу. Так-так, дверний замок без коду. Колись обрала так свободу. І жалкувала, і раділа, і сіллю посипала, і їла, і відчувала смак віддачі усіх душ інших так, неначе зім'яли постільну білизну, палили та кричали слізно. І часом хтось приносив квіти, що дім цей заряджали світлом. То знов гаряча гірка кава, яка всі гланди обпікала. Та після чай зі зборів трав, що насолоду дарував. Бували різні квартиранти, для них мій світ став варіантом. Аж раптом просто перехожий, людина-знак, людина Божа до храму увійшла привітно. Я вмить засяяла і розквітла, пріоритетом в житті стала, дверні замки позаміняла, бо зрозуміла, що відкритість, не поміча людську дволикість, дає перепустку до серця, яке хтось трощить, поки б'ється.